Духи міфів. Для стародавніх слов'ян смерть не була кінцем, вона була переходом. Світ поділявся на три рівні: яв – світ живих, нав – світ мертвих і прав – космічний порядок. Смерть означала перехід із яві до наві, і саме від обряду залежало, чи буде цей перехід спокійним. У різні періоди слов'яни практикували два основні способи поховання. Перший – трупоспалення, кремація, найдавніша форма. Тіло спалювали на поховальному вогнищі. Вогонь вважався очищенням і звільненням душі. Дим піднімався в небо, символ дороги до предків. Після спалення попіл збирали в урну або насипали курган. Друге – тілопокладення, інгумація, пізніша практика. Тіло клали в землю, часто в дерев'яній домовині. Над могилою насипали курган, знак пам'яті й межі між світами. У похованнях археологи знаходять прикраси, зброю, знаряддя праці, посуд. Це не речі на пам'ять, це предмети для продовження шляху. Людина в наві залишалася собою, після смерті тіло обмивали водою, очищення перед дорогою. Одягали в чистий одяг, поруч клали хліб, іноді монету, символ дороги і достатку. Вірили, що душа ще кілька днів перебуває поруч із домом, тому відкривали вікна, щоб вона могла вийти, закривали дзеркала, щоб не застрягла у відображенні, зупиняли прядіння, бо нитка життя вже обірвалася. Не можна було голосно кликати померлого по імені, не можна було одразу повертатися тією ж дорогою з кладовища. Межа була тонкою. Найбільше слов'яни боялися не смерті, вони боялися неправильного переходу. Якщо обряд провести з помилками, душа могла не знайти дороги в нав. Тоді вона поверталася. Так з'являлися вірування про навій, упирів, неспокійних духів. Це були не демони в християнському сенсі, це були душі, які не завершили шлях. Саме тому похорон супроводжувався тризною, поминальною трапезою. Частину їжі залишали для душі, їжа ставала містком між світами. Курган насипали високо. Це був не просто знак могили, це була точка сили. Там з'єднувалися стихії – земля, тіло, вогонь, очищення, вода, пам'ять, повітря, дихання духу. Смерть у слов'янській традиції – це не вирок і не покарання, це природний цикл. Як насіння падає в землю, щоб дати новий пагін, так і людина переходить у нав, щоб стати частиною роду. Стародавні слов'яни вірили, завдання живих – не тримати душу, а допомогти їй піти. Бо смерть – це не кінець, це найнебезпечніший і найважливіший перехід.
Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів. Духи міфів.